Доброго дня, гарної усім неділі, яскравої, такої ясної, теплої осінньої, а саме головне, щоб мирної. Дочекалися ми е, неділі і, знаєте, дозволила собі е, встати раніше, повідкривати хліви, повипускати і піти лягти назад. Тому що після вчорашнього дня, знаєте, якось так повертаюся, а спинка ой, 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 і коль, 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 коль. Думаю, ні. Полежу, хай виходить птиця, а тоді чуть пізніше уже попораю. Але все рівно, коли вже вийшла, то знаю, з чого ця спина поколює, але глянула на город, та й, знаєте, трішки і тішуся, що стільки, стільки зробила, ще трішки мені зовсім лишилося. Я думаю, що буде все добре, я е, завтра дороблю помаленьку, а тоді ми вже будемо садити часник і цибулю. Сьогодні, знаєте, такий день і теплий, але одночасно і вітряний, і дивлюся, як листячко танцює на вітрі, коли от <laughs> вітер збиває, бачите, як, дивіться, як красиво. І це так із горіха, і ось тут на городі з дерева. І, можливо, навіть десь зараз буде звук портити, тому що завжди як вітер, то воно е, так, не, не дуже є звук, але все рівно йду. Йду, щоб, знаєте, здалеку вийшла, подивилася і думаю, да, трішки роботи я зробила. Оце все потрібно буде, е, кукурузиння попереношу, от, тому що воно нам потрібно буде на буряки, щоб покрити. А оце все буде ось тут прямо спалюватися. Хоча я знаю, що е, багато людей е, не любить, коли ми показуємо, що в селі палимо, і там запитання такі ставлять, та скільки можна палити, та те все. То я завжди на такі, на такі коментарі відповідаю, що от спалюванні оцього немає абсолютно нічого страшного, воно собі фахнуло, згоріло, воно в нас на городі, попіл розвіявся і все. Просто оце, що кажуть, ви подивіться, скільки його всього. Те, що кажуть, що краще б на компост, та ви отуди вам далі покажу, ви подивіться, скільки лежить гною. Куди його, <laughs> куди його дівати, як його не спалити? Оце, що в мене лишилося, допоміг ще вчора тато, він отут всю суданку високу скосив косою. От, і оце, що в мене лишилося прибрати. Оце позрубую, качани обломаю, і це кукурузиня. Ну, це не сьогодні. Сьогодні я цим займатися не буду, сьогодні неділя. А оцю всю, <laughs> оце стільки всього зробила я вчора до вечора і, і знаєте, дуже задоволена. Зараз іду, обходжу кругами поза, поза город, за, за городами, за хлівами. От, тут за склом голубчики наші. Ще я до них сьогодні не зазирала, але це йду е, до Юри, тому що він каже, е, прийдеш, як схочеш, я стою до плуга, тому що хоч неділя, але буде йти в оранку, поки погода, мають, мають подоорювати.
Я про нього розказую, що він біля плуга, а він собі заходить <laughs> до голубів. А видно чи ні? Трішки щось видно. Що ти їх там лякаєш? Я не знаю, як вам видно, не хочу підходити аж туди дуже близько, але там біля хатинки, яку діти <laughs> роблять з клейонок і там десь собі граються, знаєте, яку картину спостерігаю? Сидить коха з цесарятами молоденькими, і сидять біля них великі цесарки. Вони зараз усі при купці. Знаєте чому? Тому що вчора ввечері я умудрилася загнати осих великих на погреб до цих кох і до цього молодняка. І сьогодні вже як відкрила погреб, вони вийшли усі разом, і я дивлюся, що це вже вони скільки ходили, і так вони всі разом, бачу, і лишилися при купці. Ходимо з тобою один одну шукаємо. Я однією стороною, ти другою.
Що, горати їде? Думаю. Та й.
Походу хочу сказати, що моє рішення трішки довше побути, <laughs> як сказати так, у відпочинку, підтримали, напевно, що тільки свині, тому що заходжу у хлів, а вони роблять те саме, що і я. Що свині? Що у вас теж спини болять, чи що? Ні, в них спи, спи, <laughs> спини в них не болять, просто вони понаїжувані з вечора добре. І саме ось саме-саме прокидаються, позіхають. От свині. А от коник і бичок, то вже просяться. Ці вже просяться, да. Ці просяться вже, щоб їм подавати. Я по вулиці йду, коник підгіржує, бичечок підмукує. Зараз, зараз я їм е, поприношу пити і е, поки тепленько, поки Юра ще вдома ще нікуди не чкурнув, то він, напевно, що їх виведе. Що ти, Архипушка, не допив? Не допив, напився. Нести качанчика? Нести тобі ще качанчика. Який він милий. Який він милий. Так, тільки відро не перекидати, каже Юра на нього посмітюшка. Він всі відра загляне. А оце вже пити, коли не хоче, це все. Це вже відро йому заважає. Під ногами його обов'язково треба перекинути. Я його зараз заберу, не перекидай. Давай, давай, я ж бачу, що вже не хоче. Давай. А ти. Дивіться на нього, дивіться. Ап. <laughs> Куди кинув? Куди кинув? Давай, не туди, давай, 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 давай. О, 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 о. Ось сюди, на місце, давай. Отак. О, отам їсти.
Хрумкай поки. Що свині роблять з люцеркою, яку бичок не доїв? Той паскудник отак обскубує, обскубує, а та все ані викидає, ані в жолобі лишає. Але нічого страшного. Беру, перекидаю то свиням, а ці зараз перетрублять. Бичкові сьогодні ніби святковий недільний стіл. Біляшик пішов. Нічого не натираю до банячка, зараз тільки заливаю водою і роблю йому таку густеньку кашу. І буде він дуже щасливий. І цим крикливим подружкам сьогодні теж так. Один банячок, картопля, товч, каша і все. О, пішов коник з Юриком.
Де сідай, провезу.
Веди, а я йому вже качана давала.
Все.